Здається, нічого нового на пропагандистському фронті без змін. Точніше, в пропагандистському році без змін. Але зміни все ж таки є. І вони не те щоб дуже проамериканські, але відверто антиєвропейські. Мене звуть Олена Цинтила, нині розбираємо російські наративи і те, з чим нам доведеться зіткнутися. Те, що ви могли не помітити, пропустити у вирі тих інформаційних подій, новин, телефонних розмов і не тільки. Отже, європейці і переозброєння Європи сильно лякає роспропагандистів до того, що вони з кислими мінами обговорюють, а як же ж воно буде, Європа по-новому, архітектура безпеки і нависає небезпека. Як би вони не хорохорились, але відверто біда прийде і в Останкіно, і в Москву, і в інші російські міста.
Милитаризироваться есть. И, честно говоря, у меня есть неприятное ощущение, что через несколько лет Европа, как это уже не раз было в прошлом, снова придет нас с вами убивать. Но в этот раз все может оказаться
Может, их опередить на полшага?
хорошая
Самовбитися самим? От якщо на півкроку, то дуже класна історія, ну так, щоб ніхто не страждав, і це було ощадно для світу, для карми, або що вони, і ми там віримо, ну для того, щоб на півкроку не змушувати ані кроку рушати європейців, які переозброюються, у яких потуга є, і так далі, і так далі, які знову прийдуть навіщось в Росію. А так же ж ніхто не приходив, не приходив, не приходив, не приходив, не приходив, не приходив, то росіяни самі пішли, але кудись нікуди не дійшли, принаймні поки.
мысль. Хорошая мысль.
Но они впрямую говорят, что к 29 году они хотят нас уничтожить. Ну, что дожидаться-то?
Точно, а те, що Соловйов щоефіру каже про Посейдони, про різні там дондони, ракети, орешники, пюрешники, все це решта, це його не лякає. Чи він самий себе серйозно не сприймає, і це теж може даватися взнаки. До речі, весна і осінь – періоди, коли відбувається і відчувається відверте загострення. Жодних сумнівів, що таке відбувається в Останкінських.
У них гиперзвука нет, орешника нет. Искандеры, ну, им понравится.
Посейдона нет.
Посейдоны тоже можем. На них не жалко.
Таке враження, знаєте, іноді, що Соловйов реально думає, що він керує тими Посейдоно-орешниками. Насправді, орешниками чи то пюрешниками керує Лукашенко, і він про це заявив. Тепер мала би розгорнутися битва між кремлефюрером і картоплефюрером, бульбафюрером, хто з них головний орешниковод. Але поки що вони говорять, що вони настільки мирні, настільки прагнуть перемир'я, що готові збивати свої дрони. Лише нескладуха виходить. Вони збивають свої дрони, а потім жаліються, що якісь дрони падають і спричиняють їм пожежі, контрольовані уламками.
От согласия российского президента на вот это энергетическое, назовем это перемирием, то есть отказ от ударов по объектам энергетической инфраструктуры, мне кажется, это очень разумное решение. Почему? Потому что мы видим, как Россия педантично уже начинает соблюдать. Вот вы как раз рассказали про то, как мы сами сбили свои дроны. Это не случайно. То есть мы демонстрируем, что мы вот вплоть даже до таких, казалось бы, мелочей, ну могли же дроны долететь, они уже запущены.
А, тобто те, що воно прилетіло по лікарні в Сумах, чи по Кропивницькому, чи ото над хатою на Київщині, ото літало так, що аж вазони стрибали на підвіконнях, то, в принципі, воно не долетіло чи не дозбивали? Косоокі і косорукі. Далі росіянці будуть валити на те, що ті, хто стріляли у свої власні дрони, промахнулися.
Тем не менее, мы показываем, что мы четко соблюдаем букву этого перемирия. И очевидно совершенно, что Украина уже нарушает и будет нарушать в дальнейшем эти условия. Мы это все фиксируем. Я напомню, что удары на самом деле по нефтеперерабатывающим заводам, по нефтебазам, они ведутся практически ежедневно. На прошлой неделе они были, в начале
Не зрозуміло, тут він хизується чи жаліється? Тут він фіксує і аплодує українським силам оборони, чи страждає з того приводу, що так класно не працює їхня система ешелонованої оборони.
этой неделе они были. Да, наши нефтяники уже, естественно, учли уроки прошлого года, но тем не менее есть пожары на ряде нефтебаз. Это непростая история, поэтому мы методично будем фиксировать все эти случаи, опять же, предъявлять их Трампу, потому что о каком большом перемирии можно было говорить, если даже вот такой локальный формат Украина не способна выполнять.
А, ну все. А, ну все, тоді все стало зрозуміло і все тоді стало ясно. Нажаліємося папі, бо ж Путін уже ж не папа, а він хто там? Хто з них старший, до речі? Тут велике питання, знаєте, тут відкриваєш очі, лиш би зібрати себе докупи, аби з дивана встати. А тут люди, які вдвічі-втричі старші за тебе, ще й намагаються якимось чином активнічать, світи завойовувати. Дивно, на яких вони препаратах. Але на яких вони препаратах, у мене ще більше питання у тому, що не повірите, але вони збираються СВОшників, які щойно повернулися, ментами зробити. Ну, яка країна, такі і правоохоронці. Серйозно, ті, кого звинувачують у тому, що в російській спільноті збільшилося абсолютно в геометричній прогресії рівень агресії, домашньої злочинності, насильства, злочинності на вулицях, грабежі, зґвалтування, вбивства. Та ні, каже, давайте їх в менти. Точно, хороше рішення.
Серьезным резервом для формирования сотрудников полиции будут ветераны специальной военной операции. Патриотичные люди, получившие боевой опыт, дисциплинированные, ответственные. Конечно, у нас есть программа и федеральная, и региональная «Время героев». Конечно, нам надо создавать им вот этот профессиональный трек для того, чтобы они могли себя реализовать в полиции. Я думаю, что Олег Анатольевич, кадровые службы над этим думают.
Ну, я думаю, що не лише в поліції, а в політиці, і в політиці вже починають себе реалізовувати, але якось дивно реалізовують. Виклали фоточку претендентів на мера Череповця. Так от, серед тих, хто претендує на посаду мера Череповця, є учасники СВО. В лапки взято, він на фотці, але фейс його замилений. Серйозно. Тобто претендує людина на те, щоб очолити місто, а фейс йому вже замилили. Цікаво, що він там накоїв і у нас в Україні, і за що його буде переслідувати правосуддя, бумеранги, карми і самокати, і молотки добра, що йому аж фейс замилюють. Проте ми неодмінно про це дізнаємося, так само, як і про інші злочини російських окупантів. Але мені здається, що вони взагалі втратили зв'язок з реальністю. От подивіться, що вони розповідають про самих себе. Є правила і звичаї ведення закону війни. Не можна видавати себе за супротивника. Це є порушення законів і правил ведення війни. А що вони? Вони цілі сюжети знімають про те, як вони порушують ці правила і закони.
До штурма приходит важная посылка – синие повязки, как у врага, для маскировки.
Гуманитарка. Для операции. Ходить с синими будем.
А, серьезно, в синих повязках, да?
Да, в синих идем.
Синим. На кадрах с коптера никто не поверит, что россияне зашли, потому что вы будете.
Нет, на касках не будем.
Не будем.
Чтобы с коптера видно было, где свой чужой.
Ну, чтоб наши.
То если встречаем, чистим, а потом уже это снимаем и в полную оборону встаем. Что задача?
Але ж розуміємо, да? Га, ти записуєш, бо ж це явка з повинною. Це про злочини, які росіяни чинять безпосередньо під час ведення війни на своїй же території. А так, і вони далі будуть розповідати про те, що в Курській області ВСУшники чинили такі от злочини. Щоправда, якось дуже однобоко і примітивно висвітлюють ці злочини по стандартній і примітивній схемі. Збили, гвили, зґвалтували, але не вбили і не зґвалтували, бо бабці 73 роки, і вона вирвалась. Це дивовижна історія. Так само є ще про салатову валізку і манікюрні ножиці. Нескладуха на нескладусі. Але це дуже в їхньому роздусі, щоби демонструвати кальку. Кальку з того, що вони, росіяни, чинили тут у нас, на Київщині, на Чернігівщині, на Донеччині, на Херсонщині, на Харківщині та, власне, всюди, де ступала їхня окупантська нога. Вони калькують і перекладають це на Курську область. Але воно не складається, бо місцеві, навіть ті, які підкуплені, або, ну, знаєте, це от історія, камеру поставили, треба розказати, бо цар буде сваритися. Вони не можуть скласти історію докупи, зліпити її. І плутаються, чи це понеділок, чи 12-те, чи червоне, чи смачне. Тому і виходить історія про те, що такі звірства, такі звірства, що бійці українські ділилися інсуліном, хлібом і всім тим решта. Але вони не збираються зупинятися. Якщо у дідів була Курська дуга, то у этих буде Курська труба. Курська труба Ми не будемо нівелювати абсолютно складність ситуації, яка була під Суджею. Ми не військові експерти, але тим не менше. Вони своїх свідомо запхали в трубу, знаючи, що ті можуть гигнути. Але їм байка, що російські окупанти, які залізли в ту трубу, отримали хімічні і інші опіки, і отруєння їх теж не цікавило. Отруєння? Як думаєте, скільки разів про це розкажуть на російському телеку? Але ми маємо безпосереднє зізнання одного з тих окупантів.
Температура высокая, 38-39 держалась. Я на это внимание сильно не обращал, пацаны тоже на это внимание не обращали. Кашель стал ухудшаться. Она стала в области груди болеть. Это пневмония началась уже. То есть с бронхита переросло все в пневмонию, прям так, в хорошую, очень хорошую. В итоге у меня сейчас полностью правая легкая пораженная.
Врачи что говорят, как они это вообще связывают с трубой, с газом?
Химическое, как я сейчас, конечно, могу немножко неправильно формулировку сказать, как-то то ли кислородный ожог, то ли химический ожог, что-то такое, короче.
Кислородно-хімічний, пишіть через дефіс.
Вот. Ну, короче, связано с химией. В легких просто скапливаются вот эти вот вредные вещества от метана, которые. И потихонечку они начинают как слизь обволакивать все в легких, и это начинает делать все там вот отмирать. Вот сейчас мы под интенсивным уходом, капельницы, уколы.
Ще раз. Цих персонажів відправили в трубу, знаючи, що вони можуть гигнути, і не дали навіть протигазів чи якихось елементарних респіраторів. Так а що? Їх не шкода. І, в принципі, так воно і працює. Їм своїх не шкода. Але ним оце своїх не шкода починається з моменту виховання. Виховання в стилі «встать, гімн звучить» демонструємо просто зараз. Не повірите, але це педагог, педагогічка, вчителька, яка таким чином намагається людей змусити батьківщину любити.
Исполнение гимна. Нельзя сидеть. Во время исполнения гимна не ходят. Сколько можно говорить об этом? Вас все равно уже там не пропустят. Ты не понимаешь, что нельзя переодеваться во время гимна? Нет. Вы не понимаете, что нельзя двигаться во время гимна? Остановитесь в своих местах.
Смешно, правда, Рябко? Так смешно, невыносимо.
Насправді не смішно, бо тут не зрозуміло, а що вони виховують, яку повагу і до чого або до кого. І якщо подібним чином спілкуватися з дітьми, з тим, кому ти за приклад, то чи воно так працює? Що точно так не працює відмова від цигарок, то 100%. Далі історія з реальної родини. 25-річний, чи відчим, чи він батько, чи він хто, співмешканець мами, в будь-якому разі, виховує хлопчака в 9 років і намагається таким чином відбити у нього бажання курити. Що робить мама? Знімає все це неподобство. Слабкодухих забирайте від екранів, бо все те, що зараз буде в русскоскрепне, в русско-традиціонне і ценностне, в голову притомної людини не заходить.
Блядь. Сигарет у тебя нету, а? Ты у меня нету. Курить. Курить, я сказал! Иначе буду пиздить. Курить! Или как, парить, парить, да, называется?
Да.
Парить. Кури! Ну, похуй. Курить, блядь! Взял в руки, нахуй. Взял, блядь, в руки! Сука. Взял в руки, нахуй. Взял, сука, в руки, пока я в тебя ее не кинул, нахуй. Сюда прошел. Сюда, блядь. Ты чё, нахуй? Ты...
Найстрашніше, що мамаша це знімає. А ще страшніше, що це одоробло, яке піднімає руку на дитину, він вихователь в дитячому кружку театральному. Театральна постановочка? Та геть не думаю. Вони всі там або скурені, або вбиті батьками з самого свого дитинства. От коротка історія про те, кого вони вирощують. А далі виростає от таке, приміром, як Ксенія Собчак, яка каже, що, в принципі, висока мода – це абсолютно не для народу. Серйозно.
К моде никакого отношения не имеет и иметь не будет. И это нормально. В том смысле, что... Ну, это как, знаете, с театром. У меня вот муж режиссер.
Искусство, то есть.
Да, ну, с любым искусством, с театральным, как пример. То есть народные массы всегда будут любить антрепризу.
Що? Що будуть любити? Як це вимовляється? Ну, для того, щоб було зрозуміло. Як-як? Ну, просто коли у тебе чоловік режисер, я ще раз включу вам.
Народные массы всегда будут любить антрепризу.
Угу. Точно?
Что такое антреприза? Это какая-нибудь хорошая комедия.
Для дружини режисера потрібно би вимовляти правильно це слово. Ну так, на секундочку. Літерки переплутані в слові антреприза. Ну, раптом що, але Ксенія Собчак вважає, що народ, плебс народної маси, цього не помітять. А прикро.
С известными лицами из телевизора, актерами. Не очень сложная. И вот поехали по стране.
Ну, власне, і «Поїхали по стране» – це дуже класна історія, коли ти розумієш, що така Ксенія Собчак у них одна, але вона у них не одна. От вам, будь ласка, дістали Понаровську, яка зауваження Пугачовій робить. Вони там почали королівськими осанками і санами мірятися. Не виходить.
В полет по туннелям к свету, а Алла пошла дальше как бы возвеличиваться. К сожалению, вот это, я не знаю, он, который ей внушил, что она гениальна. И он, она гениальна ли она?
Она не гениальна, вам кажется? Ну да, ну, вопрос.
Понимаете, можно быть гениальным Шостаковичем, который стоял в очереди за мной в Союзе композиторов, когда я была соплячка. И когда я попыталась ему уступить место в буфете, да, он сказал: не надо. Понимаете, да? Вот это для меня гений. Откуда у людей, да, не олигархических династий, а такие запросы на величие, на статусность, на вот это вот, на напыщенность, на пафос. Не знаю.
Угу. Ну, тобто історія у тому, звідки у плебса рускоскрепного запит на те, що у них цар, на те, що вони краще за інших, на те, що вони великі, ну, крім території довгі, да? А от плебс тут навіть відповідав: будь ласка, вам глас народа з вулиць, ну, російських городов і глубинок.
Во всем. А потом и ставить условия перед Трампом, чтобы победила всегда Россия. Я считаю так.
А вы думаете,
Отак от просто, знаєте, а це ж царське происхождение чи недостатньо царське?
иначе он не услышит требования Трампа?
А иначе он не услышит. Если мы сейчас прекратим войну, то значит, Россия, считайте, проиграла. Надо идти до конца.
М? Русскоцарственне чи недостатньо скрепно?
Я так считаю.
А за что вы любите Путина? За какие действия там, какие качества?
Потому что Путин только вещи говорит, только и делает вещи. Я его люблю.
Ну, а, например, какие?
Например, какие, ну не могу, он столько вещей добрых делает, что я не могу перечислить это.
Ну, какая главная вещь, за которую вы уважаете? Что он сделал такого крутого в политике, что вы прямо ему благодарны?
Потому что он всех унижает.
Ще раз, що він зробив, за що ви йому вдячні? Він усіх принижує.
Розумієте? Це головна історія, з якої вони живуть.
Все боятся нас.
А это хорошо, вы считаете?
Да, это очень хорошо. Потому что Путин просто красавчик. Я ему реально бы руку пожал. Он сюда придет?
А вы считаете, цели СВО были достигнуты?
Конечно, мы просто разбомбили этих хохлов. Просто красавчики мы. Не знаю, они агрессивные какие-то вообще.
Ще раз, хахли агресивні, але ми їх розбомбили. А точніше, ми їх розбомбили, бо вони агресивні. Ну, я якось логіки не бачу, ви, певно, теж, але тут же ж є відповідь. І вона криється в попівських наративах. Ви не повірите, але виявляється, що медицина – це гріх. І я не здивуюся, якщо в рамках санкційного нальоту зараз з льоту відмінять медицину на Російщині. Серйозно, не марно Ткачов, рясоносець, красивий вишитий золотий, виходить і каже, а лікуватися і не треба, або моліться, або вмирайте.
Болеют люто. И как бы ни усиливалась медицина, глубоко закапываться в человека, в тайну генома человека, там закопались уже, по-моему, дальше некуда, хотя дальше еще можно, ибо человек бездонен. И медицина хвалится своими достижениями, а люди все равно умирают и болеют, болеют и умирают, и от врачей нам не ждать конечного исцеления. Едоврачеве воскресят и исповедятся тебе, в шестопсалме мы читаем. Разве врачи нас воскресят, чтобы мы тебе исповедовались? Да нет, врачи сами поумирают. Медицина может облегчить наши болезни, но она их не решает. И по мере того, как медицина укрепляет свои позиции и залазит глубоко-глубоко в человека, болезни множатся, усиливаются, становятся тоньше, новые поднимаются болезни. В Библии вообще описывается, ну, штук может быть 12 болезней, включая
Одним словом, резолюція така. Лікувати на Російщині нічим, бо санкції не працюють, ви ж пам'ятаєте. З ліками дефіцит. Ну, відповідно, лікарів теж немає, бо їх не вчать. Там ще чекайте ще трошки, і жінкам, які народжувати мають, заборонять і навчатися на вищу освіту, ну і медичну освіту отримувати теж. Не дивуйтеся, прогноз такий собі вам даю. Поки що цього немає в Росії, але мені так виглядає, що скоро так і буде. Тобто, залишається що? Лікуватимуть лише від 12 хвороб. А решта? А решта, ну, як Бог дасть. Їхній Бог, не інакше. Панове, це коротко про те, що вони там нині собі намагаються натягнути на голови своїм. Нам вони будуть намагати, що ми готові здатися і нам байка, який прапор висить на нашій хаті, байка, який український прапор висить, це правда, чий український, мій чи сусіда, але головне, щоб синьо-жовтий стяг. Далі, вони будуть говорити про те, що вони назбивали F-16, це фейк. Вони будуть говорити про те, що ми не будемо отримувати допомоги від партнерів. Будемо. І так, не в тому обсязі і не в тих конфігураціях, які би ми хотіли, але тим не менше Росії буде дуже і дуже не ок. І так, далі вони будуть говорити про те, що вони домовилися перемогти Україну. Але навряд чи без нашого бажання хтось нас може перемогти. На тому і стоїмо. Підпишіться, якщо ви раптом ще цього не зробили. І, звісно, в коментарях буду рада темам, які ви хочете побачити і почути тут, на цьому каналі.